Дякую, що знайшов час. Що ж, я визнаю. Це не зовсім неприємно побачити тебе знову. Багато часу минуло. Судячи з усього, ти вийшов у світ. Можу сказати те саме і про тебе. Мер служить своєму місту. Бачу, ти не дуже переконаний. Звинувачуєш? Не можу позбавитися відчуття, що ти граєш із системою. Чому ти припинив бути лінчувальником? Я перетнув межу. Важко миритися з природою нашого нестерпного характеру. Ненавидячи владу, яка стоїть над нами. З четвертого березня це місто не можна лишати без контролю. Робота диявола ніколи не буде завершеною. Іноді мир має бути зруйновано. Натомість хаос має запанувати. Френку! Не проти покласти сокиру? Я був вихований з вірою в благодать. Але також мене виховували з вірою у відплату. Шибайголова, народжений наново.
Thank you for clicking on our video, everybody. If you like what you saw here, please make sure you like the video and subscribe and share with your friends who like this sort of content. JoBlo remains an independent company, and we appreciate all of your support.